Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Сьогоднішній урок ми розпочнемо з вправи криголам. Пропоную обрати коалу, яка дуже нагадує вам вас на початку уроку. На минулому уроці ми з вами розпочали досліджувати розділ множення і ділення двоцифрових чисел на одноцифрові. Сьогоднішня тема уроку – множення двоцифрового числа на одноцифрове. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть 28 лютого класна робота. І пропишіть каліграфічну хвилинку 28 трикутник до кінця. Натисніть на паузу. Пригадаємо з вами попередній матеріал, а саме ми досліджували розподільний закон множення. Для того, щоб суму двох чисел помножити на число, мені необхідно спочатку перший доданок помножити на це число, далі другий доданок помножити на це число і результати додати. Для повторення записуємо суму чисел 13 і 4 помножити на 3. Відкриваємо дужки, записуємо 13 плюс 4, закриваємо дужку, помножити на 3. Перший доданок множу на 3. 13 помножити на 3. Другий доданок множу на 3. 4 помножити на 3. І результати додаю. Дорівнює. 13 помножити на 3. Розкладаю число 13 на 10 і 3. 10 на 3 буде 30, 3 на 3 буде 9, отже 13 на 3 буде 39. 4 на 3 буде 12, плюс 12 дорівнює. 30 плюс 10 буде 40, 9 плюс 2 – 11, 40 плюс 11 – 51. Записуємо нижче наступний вираз. Суму чисел 36 помножити на 4. Відкриваємо дужку. 30 плюс 6, закриваємо дужечку і помножити на 4. Використовуємо розподільний закон множення. Розподіляємо. Перший доданок множимо на 4. Другий доданок множимо на 4. А результати додаємо. Дорівнює. 30 помножити на 4. 3 на 4 буде 12, а 30 на 4 буде 120.
Плюс 6 на 4 – 24. Дорівнює. 120 плюс 24 буде 144. Пригадали? Працюємо з вами далі. На сьогоднішньому уроці ми з вами дослідимо, як же множити двоцифрове число на одноцифрове. До речі, в попередніх виразах, хто мене уважно слухав, той, можливо, вже і зловив. І так, 27 помножити на 4. Для того, щоб двоцифрове число помножити на одноцифрове, мені треба двоцифрове число розкласти на суму розрядних доданків. 27 – це 20 і 7. 20 помножити на 4 буде 80. 7 помножити на 4 буде 28. А 80 плюс 28 буде 108. Отже, 27 помножити на 4 дорівнює 108. Закріпимо. Записуємо посередині вирази 229. І, користуючись підручником, сторінка 36, обчислимо ці вирази. Вирази 229. Виконай дії за зразком. 91 помножити на 4. Для того, щоб 91 помножити на 4, ми 91 розкладаємо на 90 і 1. 90 множимо на 4, 1 множимо на 4 і результати додаємо. 90 на 4 буде 360. 1 на 4 або 4 на 1 буде 4, 360 плюс 4 дорівнює 364. І так, перший вираз 87 помножити на 5. 87 помножити на 5 дорівнює. Число 87 розкладаємо на розрядні доданки. Це 80 і 7. Множимо на 5. Розподільний закон. Спочатку 80 множимо на 5, 7 множимо на 5, а результати додаємо. А результати додаємо. 80 помножити на 5. 8 на 5 буде 40. А 80 на 5 буде 400. 7 помножити на 5 буде 35.
А 400 плюс 35 дорівнює 435. Отже, 87 помножити на 5 буде 435. Записуємо далі наступний вираз. 73 помножити на 6. Число 73 розкладаємо на розрядні доданки. Це 70 і 3. Множимо на 6. Дорівнює. Розподільний закон множення. 70 множимо на 6. 3 множимо на 6. А результати додаємо. Дорівнює. 70 помножити на 6. Закриваємо нулик. 7 на 6 – 42 та ще 0 – 420. 6. 3 помножити на 6 або 6 на 3 – 18. Дорівнює. 420 плюс 18 буде 438. Ну, давайте ще разом зі мною третій, а вже два вже самостійно. 62 помножити на 7. Дорівнює. Число 62 розкладаємо на суму розрядних доданків на 60 і 2. Помножити на 7. 60 множу на 7. 2 множу на 7. А результати додаю. 60 помножити на 7, 6 на 7 – 42, та ще дописуємо 0, 420. 2 на 7 або 7 на 2 – 14. А 420 плюс 14 буде 434. Два останні вирази запишіть і розпишіть, як ми з вами робили до цього. Натисніть на паузу і перевіримо. Отже, 54 помножити на 8. Перевіряємо. 54 розкладаємо на 54. Користуємося розподільним законом множення. Спочатку 50 множимо на 8, 4 множимо на 8. І результати додаємо. 50 на 8 буде 400, 8 на 4 – 32, а 400 плюс 32 дорівнює 432. І 46 помножити на 9. Число 46 розкладаю на 40 і 6.
Множу спочатку 40 на 9, 6 на 9 і результати додаю. 40 на 9 буде 360, 9 на 6 – 54. 360 плюс 54 буде 414. Пропоную трошки відпочити. Підведіться зі своїх робочих місць. Так, номер 236. Обчислюємо на уроці з вами верхній рядок. Обчисліть значення виразів, якими числами є значення цих виразів, чи є серед них однакові. Записуємо вирази 236. Перший вираз 22 помножити на 3 плюс 4 дорівнює. Перша дія множення 22 помножити на 3. 20 помножити на 3 буде 60, 2 помножити на 3 буде 6, 66 буде 66, а 66 плюс 4 дорівнює 70. Нижче записуємо наступний вираз. 42 помножити на 2 і плюс І плюс 16 дорівнює. Перша дія множення: 42 множу на 2. 42 розкладаю на 40 і 2. 40 на 2 буде 82, на 2 – 4. 80 плюс 4 буде 84. 84 плюс 16. 80 і 10 буде 90. 4 і 6 буде 10. 90 і 10 дорівнює 100. Наступний вираз. 18 помножити на 4 мінус 2 дорівнює. 18 помножити на 4. 18 – це 10 і 8. 10 помножити на 4 буде 40. 8 на 4 буде 32. 40 і 32 буде 72. А 72 мінус 2 дорівнює 70. І останній вираз. 24 помножити на 3 плюс 28 дорівнює. 24 множу на 3. 20 помножити на 3 буде 60, 4 на 3 – 12. 60 і 12 дорівнює 70, 72. А 72 плюс 28, 70 плюс 20 буде 90, 2 плюс 8 – 10, 90 і 10 – 100. Чи є серед цих виразів однакові результати? Так, це числа 70 і 100. Перейдемо з вами до математичної задачі, задача під номером 235. Прочитаємо задачу. До крамниці привезли 5 мішків цибулі по 30 кг у кожному і 3 мішки часнику по 35 кг у кожному. Скільки кілограмів цибулі і часнику привезли до крамниці? Натисніть на паузу і прочитайте задачу для себе. Отже, про що йдеться в умові задачі? Про цибулю і часник. Куди привезли цибулю і часник? До крамниці. Скільки мішків цибулі привезли до крамниці? 5 мішків по скільки кілограмів кожному? По 30. Що сказано про часник? Що його привезли 3 мішки по скільки кілограмів кожному? По 35. Про що запитується в задачі? Скільки всього кілограмів цибулі і часнику привезли до крамниці? Запишемо: задача 235. Задача 235.
Чи можемо ми зразу сказати, скільки всього кілограмів цибулі і чеснику привезли до крамниці? Ні. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки окремо кілограмів цибулі, скільки окремо кілограмів часнику привезли всього. В 5 мішках було по 30 кілограмів. А ми знаємо, скільки це всього кілограмів цибулі? Ні, не знаємо. Можемо дізнатися? Можемо. Якою дією, якщо є коротеньке слово «по», помножити множенням, яке число буде повторюватися? 5 чи 30? 5 мішків по 30 кілограмів. 30 кілограмів буде повторюватися 5 разів. Отже, що необхідно буде? 30 помножити на 5. Що ми дізнаємося? Скільки кілограмів цибулі привезли до крамниці? Так, в другій дії, що необхідно треба дізнатися? Скільки кілограмів чеснику привезли до крамниці? Скільки мішків? 3 мішки. По скільки кілограмів кожному? По 35. Значить, 35 буде повторюватися 3 рази. Або множенням це як? 35 помножити на 3. І коли ми дізнаємося, скільки привезли цибулі, скільки привезли чеснику, зможемо обчислити, скільки всього привезли разом. Так, отже, ця задача на три дії, так, вона складена. Записуємо розв'язання. Розв'язання. Перша дія. 30 множимо на 5. 30 помножити на 5 дорівнює. 3 на 5 буде 15. Та ще дописуємо 0, 150 в дужечках кілограмів. Чого саме? Цибулі. Крапка, кома. Друга дія. 35 множимо на 3. Записуємо 35 помножити на 3 дорівнює. 30 на 3 буде 95 на 3 – 15, 90 плюс 15 – 105. 105 кілограмів – це вже чого? Часнику. І в третій дії ми з вами можемо знайти, скільки всього, якою арифметичною дією. Додаванням записуємо 150 плюс 105 дорівнює 255 в дужечках кілограмів. Відповідь.
Відповідь: 255 кілограмів. Цибулі й часнику привезли до крамниці. Крапочка. Допишіть відповідь до кінця. Вашим домашнім завданням буде гарно відпочити на вихідних. Дякую за роботу на уроці і до нової зустрічі!